Ну, є щось?
Галина Колесникова жестами своїй команді «Посмішка» показує слово. Ті за тридцять секунд мають його вгадати. У групі шість учасників, п'ять жінок та один чоловік. Каже, у таку гру доводиться грати вперше.
Важко показати десь щось.
А це вже команда «Розумашки». В ній теж шість учасників. За капітана єдиний чоловік. У музичному конкурсі вгадують пісню та виконавця.
Недельку до второго я уеду в Комарова.
Змагання між «Розумашками» та «Посмішкою» тривало годину. Відбувалося все в лісопарку. Серед учасників відвідувачка терцентру Алла Тернавцева.
Це треба ще думати, соображати, як воно. Ми дуже задоволені. Побільше б такого всього ми будемо ходити.
Гру під назвою «Хто зверху» для відвідувачів терцентру організували вперше, каже завідувачка відділення денного перебування Дар'я Добряк.
Вони вирішують різні інтелектуальні питання, питання на швидкість ідуть по часу, тобто вони обмежені, вони собі відпочивають, вони собі розважаються.
Людмила Сторчак каже, у лісопарку давно не була. Сьогодні прийшла повболівати за подруг. Допомагає двом командам.
Дівчата дуже хорошо відповідають і молодці. Природа – це завжди, завжди це чудо. Якісь погані думки уходять.
У сьогоднішній грі перемогла команда «Посмішка». Вони отримали солодощі. Їхній капітан Володимир Токаренко каже, на перемогу не сподівався. Участь взяв, щоб гарно провести час та познайомитися з іншими учасниками.
Можна так зустрічатися, можна проводити час. Все-таки люди ми вже такого віку постаршого. Сьогодні навіть прийшло трохи більше людей, яких я ще й не бачив і не знав.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.